Звалюєшся по бровці вниз, і от десь там знизу бровки частіше всього такі окуньки красиві стоять. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Друзі, це щось хороше. В наших умовах це достатньо рідкісний гість, і таку рибу спіймати завжди максимально приємно. Дуже і дуже добрий. Дуже і дуже добрий окунь. На кислоту. Добрий ранок, вітаю вас на каналі Favorite Fishing. В сьогоднішній програмі будемо ловити окуня. Приїхав на річку, і в моїх руках сьогодні доволі нетиповий комплект, як під ловлю окуня. Тобто це є Rapid до 14 грам, це є Twin Power, це є 0,6 нитка. І навіть флюр я прив'язав доволі грубий, 0,47, тому що є велика ймовірність покльовки, наприклад, тої самої щуки. Річка невелика, проте вона доволі таки глибоченька. Окуня, надіюсь, ловити гарного розміру, тому знову ж таки комплект доволі потужний. Сьогодні на рибалці ми компанією, хлопці вже рибалять, так що давайте я теж буду їх доганяти і спробуємо спіймати наших з вами сьогоднішніх перших окунів. Про все покажу, про все розкажу, тож слідкуйте. Попри те, що я приїхав на окуня, все ж таки, бачите, приманки в моїй коробці вони сьогодні доволі великого розміру. Пов'язано це з тим, що, знову ж таки, окуня хочеться зловити не дрібного, а гарного. Осінь, він, в принципі, добре реагує на об'ємні приманки. Тобто 3 дюйма, така класика, яку я буду сьогодні кидати. От почну з такого фіолетика, потім поекспериментую з такою там новинка від Селекту, пасивочка. Ті ж самі Sexy Impact, у мене є більші, є менші, від Рейнсу пасивочка. Також минулого разу я непогано відловлювався от на новий двохкольорний Fusion. Планував ловити щуку, але на нього клювало добре окуня, тому вирішив сьогодні вже більш цілеспрямовано саме на окуня виїхати. Обов'язково жало офсетика ось так треба наколоти. Тому що, бачите, корчів дуже багато і щоб зачіплятись поменше. Невеличкий. Перший невеличкий. Ось такий перший окунь, грамів 100, але по мірках осені, по мірках річки це розмір зовсім невеличкий. Так що, друзі, перший окунь є. Відкриття цієї риболовлі є. Окуня додому і йдемо шукати далі хороших окунів.
Ще більш детально по своїй снасті на сьогодні поясню. Друзі, це є вудочка Rapid 692 ML. Вудочка в рості 2,1 метра. Умови, бачите, невелика річка, довгої палки, відповідно, не потрібно. Вудочка з приставкою ML, що означає Medium Light, тобто це достатньо потужна снасть, хоча заявлений тест до 14 грам. Але ця вудочка має хороший запас в комлі, вона жорстка, нею буде добре просікати рибу на офсеті, і, як бачите, з перших кадрів, які ви могли побачити, місця доволі складні, багато корчів, багато затоплених кущів. В більшості випадків рибу на берег треба піднімати саме на бланку, навіть якщо розмір буде доволі непоганий. Ось тому вибір впав саме на таку паличку. 0,6 нитка, також розривної нагрузки кілограм там 4 з копійками. В принципі, рибу там кілограм 2 спокійно має витримати. І чому ж все ж таки на окуня я прив'язав 0,5 флюр? Друзі, в річці є щука. Осінь – це час, коли щука достатньо активна, коли вона спокійно може клюнути, і якщо вона все ж таки клюне, хочеться дістати її на берег. А щодо окуня, то все ж таки, поки він ось зранку буде активний, я гадаю, що він і на грубому флюрі має ловитись дуже навіть добре, і якоїсь великої різниці в кількості покльовок я не побачу. По монтажах основні ваги, які сьогодні будуть використовуватись, гадаю, це грам 6, 7, 8, по приманках також 3 дюйма. Друзі, заговорився, давайте йдемо, і наступні місця чекають, наступні окуня теж чекають. Є черговий. Є черговий окунець. Максимально близько кладу приманку, як бачите, до місць під другою стороною, до підтоплених кущів. Це його укриття, він там тримається, і саме звідти він і клює. Замінив місцинку і хочу одразу замінити свою приманочку. Фіолетовий ізік приніс трошки риби, а зараз я поставлю ось такого оранжевенького свінга. Ну що ж це за такі діти сьогодні? Що ж це за такі діти сьогодні нападають? Ще один. Ще один смугастий.
На річці без обривів ніяк, тому треба бути до цього готовим. Багато приманок з собою взяти, ось я обірвався, перев'язався і будемо продовжувати. Є. На змінену приманку теж окунець відреагував. Ось такий смугастий, ось такий смугастий друг. Ось такий смугастий друг. Фіолетик, каже окунь, що теж йому явно до смаку. Короткі підсумки першої години риболовлі. Я вам зараз тут вставлю, дивіться, окуня, які клювали буквально минулої рибалки. І дивіться, які окуня ловляться от зараз з мене. Я не розумію, чому так я взяв камеру і просто великий окунь виключився. Я зловив достатньо, але всі ці окуньки, як ви бачите, вони зовсім невеличкі. Година пройшла, гарного окуня не знайдено. Рухаюсь далі і треба шукати. Він точно є, треба підбирати ключик, будемо цим займатися сьогодні. І є смугастик. Кислотну приманочку він теж з'їсти, як ви бачите, не проти. Трошки обриваюсь, тому трошки змінюю ось і приманки одразу. Грубо кажучи, обірвався, поставив щось цікавіше, новіше. Окунчик до 100 грамчиків. Відправляється додому, а на моєму гачку зараз висить Hot Fire Tiger Color, приманочка Swing Impact 3 дюйма. Все так обов'язково ось так на колію ховаю в саму приманку, тому що по-інакшому зачепів буде дуже багато. І є ще один. Одразу є ще один. На береговій бровці зараз вдалося їх знайти. І ось на береговій бровці вони стоять. Дивіться, попередній був з такими жовтими плавцями, а цей з такими зовсім вже іншими, з червоними, з червоними. Не сильно великий окунь, але клює він достатньо і достатньо красиво. Покльовочки сильні. Опа, пливи. Іди сюди. 4 дюйма, бачите, для окуня теж не перешкода. 4 дюйма пасивочку. Ще менший, просто ще менший, дивіться, ще менший окунь на яку приманку.
Черговий окунець. Па, тікає. Черговий окунець грамів 150 має. І поки що це найбільша риба, яка нам вдається зловити сьогодні. У нас на рибалці четверо, і у всіх, бачите, ловиться саме такий ось, скажімо так, стандартний розмір смугастиків. 100-150 грам, ну інколи і до 100 грам. Гарне місце, окуня додому. Ми рухаємося вверх по річці, тепер починаються на саме нові місця, тому що ось ці місця були мені доволі знайомими, але вони, скажімо так, спрацювали не так, як очікувалось. Тому нові місця, нові пошуки і, можливо, там буде щось цікавіше по рибі. Нове місце одразу спрацьовує. Ось так, блукаючи по річці, в принципі, бачите, таких окунів в районі 100 грам можна назбирати в достатній кількості. Є, оце дуже гарний удар. Оце був дуже гарний удар. О! Ну, окунь добрячий попався тепер. Окунь тепер добрячий попався. Ох, красень. Ох, красень. На Easy Shiner в натуралочці на 7 грамах, на офсеті. Дивіться, який. Цілком і цілком гарний. Я вже помітив з третього разу, тобто в мене вже третій раз таке трапляється, я приїжджаю на риболовлю, саме на річку, в мене класно ловиться і окунь гарного розміру, такий там 200-300, там за 300 грам. Через декілька днів я повертаюсь вже, щоб зняти от саме влог для каналу Фаворита, і цей великий окунь просто перестає клювати. Це було минулого року, це було вже цього року двічі. Але попри це, дивіться, є такі окуньки, вони в принципі активні, і якщо я розраховував там зловити окунів 10 в розмірі там від 200 до 400 грам, ось, то зараз я вже спіймав окунів 25 в розмірі до 200 грам. От цікаво, як би ви сказали, чи успішна це риболовля, коли він менший, але в значно більшій кількості, чи все ж таки краще зловити той десяток, але гарніших окунів. Можете про це написати в коментарі. У мене попався ось такий 200-грамовий окунь, я його зараз відпущу і будемо пробивати далі цю зону, саме в береговій зоні вдалося зараз знайти стайку окунів, і вони, думаю, ще тут є. Треба їх ще доловлювати. Окушарік, окушарік. Ось такий грамчиків 100. Працює у мене приманочка далі, саме Easy Shiner в натуралочці. Мабуть, зараз трошки поекспериментую, але поки що, бачите, ось такий натуральний Easy Shiner. Колір називається Electric Shed. Спробую поставити новинку від Select.
Ось така приманочка. Груботіла. Ну, така форма приманки, це однозначно робоча форма. Ось зараз Select випустив свою варіацію на цю приманку. Я гадаю, що треба її одразу нам затестити. І дивіться, є. Є. Але я поставив таку, вона груботіла, вона об'ємна, а окунь то невеличкий. Дивіться, який окунь, і впакував таку добряче велику приманку, як для нього. Опа! Опа! Ого! Я на такому обриві стою і немає як спускатись, прийдеться так тягнути. Дивіться, бачите, я для цього і брав таку потужнішу снасть. Блін, і все одно він застряг. Ох, який окунярчик попався. Ох, який окуняра попався. Друзі, 250 грамчиків. 250 грамчиків окунь. Як на мене, розмір дуже і дуже гарний. Поставив я цього селекта, і ось на селекта вдалося взяти вже гарний розмір. Ну ось об'єктивно, в такому місці такого окуня, ну от з ультралайтом, ну я би не витягнув просто. Максимально складно його тут піднімати з води, максимально складно його тут взагалі підняти на цей обрив, тому що багато, бачите, трави по дорозі, але окунь дуже і дуже гарний. На мій погляд, такий окуньок однозначно грамів на 250 потягне. Поставив я, значить, приманочку від селекта, і вона спрацювала. Дивіться, яка місцинка. Під другим берегом йде більш така мілка вода, ближче до центру різкий звал в глибину, і на звалі стояв наш кабанчик. Так як ми його діставали сюди, так його треба і назад відпускати. Річка і місця просто такі максимально складно доступні. Буквально підходів зовсім небагато. Інколи треба там 400-500 метрів йти, щоб просто банально знайти підхід до води. Ось, а влітку взагалі заростає все так, що не підійдеш до річки. Тому, по суті, тільки холодний період — це той час, коли можна тут порибалити. Іди сюди. Мікровокунь. Ого. Є ще покльовочка.
Є ще покльовочка. Спека піднялась, ну така просто максимальна. Я вже, бачите, зняв все, що мав на собі. Лишилась одна кофточка. Ось можу сказати, що на рибу ця спека впливає, ну, зовсім, зовсім погано. Зазвичай, коли вже трохи холодніша вода, то спека навпаки, вона прогріває воду і хижак там в обід активізовується. Але зараз ситуація інша, вода ще близько 10 градусів, і я гадаю, що ця спека, ну, зовсім не на руку рибакам. Є. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой, яка риба. Яка риба. Ось він, справжній річковий бонус. Невеликий судачок в районі пів кілограмчика, але для моєї сьогоднішньої снасті це приємна риба. Бачите, я говорив, що потрібно все ж таки певний запас, і ось потужність цього рапіда, вона дозволяє із судачка на офсеті впевнено-впевнено просікати. Так, він невеликий, але морда в нього така кістяна, і її все ж таки треба її досить добре засікати. Ось такий колір спрацював. Morning, clear morning down з синьою блискіткою. І маємо красивого-красивого судачка. Друзі, максимально щасливий, тому що судак в наших умовах це достатньо рідкісний гість, і таку рибу спіймати завжди максимально приємно. Друзі, офсетик, фіолет, судачок. І ми цього красення відпускаємо підростати. Окунь. Окунь. Окунь, окунь, окунідзе. Приємний нарешті попався. <laughs> Я дивлюсь і здається, на GoPro я його не записав. Гуляємо по річці, було пару окунців ще приємно, таких грамів 200-200 з копійками. Ось, і цей, напевно, такий вже явно за 300 попався. 8 грам, 3 дюйма, робоча схема, закидаєш під другу сторону, звалюєшся по бровці вниз, і от десь там знизу бровки частіше всього такі окуньки красиві стоять. Максимально приємно, максимально він драйвово брикається, ти собі отримаєш задоволення, і такий окуняра грамів під 300, повторюсь, радує. Обов'язково радує, і обов'язково такого окуня потрібно відпустити. Ми хочемо переїхати ще, ми хочемо зловити ще таку рибу, тому такого окуня треба відпускати. Ах, який окунчик.
Є. Є, друзі, окунь. Опа. Тоже гарний. Не такий, як попередній, але теж дуже навіть гарний. Дуже навіть гарний. Так під вечір трошки вроді як розкльовується. Ранкові окуньки були менші, ранкові окуньки були не такі активні, а під вечір вроді як розкльовується. Іди сюди. Добрав. Добрав окунь. Гарний попався, цей гарний. Опа, добрий, добрячий окуняра. Добрячий окуняра. Ой, красень, ой, красень. І втік. У-ху-ху. Друзі, я вже просто втомився говорити, які вони всі класні. Один краще другого, один краще другого. А ні, тут якийсь курйозний момент стався, здається. Ага, ну та, окунь дуже навіть непоганий, але дивіться, як він підсів. Не знаю, як він так атакував чи прижимав, але він підсів за бочину. Але окунець теж, попри це, грамів такий під 200. Дуже і дуже навіть добрячий. Це покльовка. З другого разу добрав. Спочатку холостий удар, потім другий удар і є. Максимальне задоволення ловити таких красивих окунців. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Друзі, це щось хороше? Це щось в мене хороше попалось. Це окунь. Це окунь. Ох, ще один. Такий дуже і дуже. Дуже і дуже добрий. Дуже і дуже добрий окунь. На кислоту. Змінив я свій фіолетик, мені вже його так добряче розбили. Змінив я його на кислоту. І от на кислоту тепер. Дуже гарний окунь також. Ох, як він нам позує. Ну, повторюсь, він максимально класно клює, він дуже сильний на виважуванні, тому ловити таких окунів дуже-дуже велике задоволення.
Хлопці, ну ось такою вийшла сьогоднішня риболовля. Планував ловити гарних окунів. На жаль, зранку вони абсолютно не радили своїми покльовками. Трошки пізніше прокинулась парочка, і вже ось зараз, аж під завершення риболовлі, вдалося нарешті знайти такі хоча б невеличкі стайки і по декілька штук гарних окунів все ж таки спіймати. Дуже порадував бонусний судачок, він хоч і невеликий, але, повторюсь, для нашої річки це доволі велика рідкість, тому надзвичайно приємно. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підтримайте лайком, підписуйтесь на Фаворит Фішинг. З вами був я, Назар Боженко. Зустрінемось, па-па!